Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про перших українських іммігрантів в Австралії. В тисяча вісімсот двадцятому році прибув український матрос Федір Зубченко, який через хворобу попав в лікарню і залишився там жити в Австралії. В тисяча вісімсот тридцять другому році прибув відомий лікар Луцький, який згодом в Австралії працював державним ботаніком. На Тасманії в цей період проживали Казимир Кабат і Володимир Касак, які працювали там поліцейськими. В тисяча вісімсот п'ятдесятому році в Австралії оселився український фермер Михайло Гриб, який до цього працював в австрійській армії. Іван Займак прибув до Брізбена в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році і займався вирощуванням устриць. В тисяча вісімсот сімдесят восьмому році відомий етнограф і натураліст Миклухо Маклай відвідав Австралію і допоміг там створити перший біологічний центр Ватсон Бей. Він помилково вважався росіянином, але за походженням був українцем. І потім дуже значна хвиля іммігрантів оселилася в Австралії після Другої світової війни. Вона нараховувала двадцять одну тисячу п'ятсот українських переселенців, які заснували там великі діаспори. Частина з них залишилася там жити в Австралії. Зараз живе приблизно п'ятдесят три тисячі українців, які вважають себе українцями за походженням, і чотирнадцять тисяч, які народилися в Україні. От така інформація, друзі. Дякую за перегляд і гарного вам дня.